Сьогодні вночі, 6 липня, до Головного управління ДСНС України у Донецькій області надійшло повідомлення про пожежу у місті Мирноград.
По прибуттю на місце пожежі о 00 годин 25 хвилин було встановлено, що горить дерев'яна прибудова, веранда до будинку на площі 16 метрів квадратних та горить покрівля на двох господарчих спорудах на площі 6 метрів квадратних.
На гасіння пожежі залучалися рятувальники особового складу 52-ї державної пожежної частини.
Пожежа була локалізована о 00 годин 35 хвилин і ліквідована о 01 годині 8 хвилин. Внаслідок пожежі знищена прибудова до будинку на площі 16 метрів квадратних, один дверний блок, речі колишнього використання на площі 16 метрів квадратних та пошкоджена одна господарча споруда на площі 3 метри квадратних. І ще дві господарчі споруди, які знаходилися поруч, було пошкоджено покрівля на площі 3 метри квадратних. Загиблих та травмованих внаслідок пожежі не зареєстровано. Наразі здійснюється перевірка з метою встановлення причини та збитків від пожежі.
Рятувальники вкотре наголошують на тому, що вкрай важливо дотримуватись правил пожежної безпеки. А у разі надзвичайної ситуації потрібно негайно телефонувати до служби порятунку за номером 101.